Молитва Сорокоуст за загиблих воїнів. Герої не вмирають. Вічна слава та пам'ять. Читаємо молитву сорок разів. Господи, прийми душі українських героїв, що віддали своє життя за Україну. Даруй їм вічний спокій у Твоєму царстві. Утіш їхні родини та наповні їхні серця Твоїм миром. Амінь. Господи, прийми душі українських героїв, що віддали своє життя за Україну. Даруй їм вічний спокій у Твоєму царстві. Утіш їхні родини та наповні їхні серця Твоїм миром. Амінь. Господи, прийми душі українських героїв, що віддали своє життя за Україну. Даруй їм вічний спокій у Твоєму царстві. Утіш їхні родини та наповні їхні серця Твоїм миром. Амінь. Господи, прийми душі українських героїв, що віддали своє життя за Україну. Даруй їм вічний спокій у Твоєму царстві. Утіш їхні родини та наповні їхні серця Твоїм миром. Амінь. Господи, прийми душі українських героїв, що віддали своє життя за Україну. Даруй їм вічний спокій у Твоєму царстві. Утіш їхні родини та наповні їхні серця Твоїм миром. Амінь. Господи, прийми душі українських героїв, що віддали своє життя за Україну. Даруй їм вічний спокій у Твоєму царстві. Утіш їхні родини та наповні їхні серця Твоїм миром. Амінь. Господи, прийми душі українських героїв, що віддали своє життя за Україну. Даруй їм вічний спокій у Твоєму царстві. Утіш їхні родини та наповні їхні серця Твоїм миром. Амінь. Господи, прийми душі українських героїв, що віддали своє життя за Україну. Даруй їм вічний спокій у Твоєму царстві. Утіш їхні родини та наповні їхні серця Твоїм миром. Амінь.
Господи, прийми душі українських героїв, що віддали своє життя за Україну. Даруй їм вічний спокій у Твоєму царстві. Утіш їхні родини та наповні їхні серця Твоїм миром. Амінь. Господи, прийми душі українських героїв, що віддали своє життя за Україну. Даруй їм вічний спокій у Твоєму царстві. Утіш їхні родини та наповні їхні серця Твоїм миром. Амінь. Господи, прийми душі українських героїв, що віддали своє життя за Україну. Даруй їм вічний спокій у Твоєму царстві. Утіш їхні родини та наповні їхні серця Твоїм миром. Амінь. Господи, прийми душі українських героїв, що віддали своє життя за Україну. Даруй їм вічний спокій у Твоєму царстві. Утіш їхні родини та наповні їхні серця Твоїм миром. Амінь. Господи, прийми душі українських героїв, що віддали своє життя за Україну. Даруй їм вічний спокій у Твоєму царстві. Утіш їхні родини та наповні їхні серця Твоїм миром. Амінь. Господи, прийми душі українських героїв, що віддали своє життя за Україну. Даруй їм вічний спокій у Твоєму царстві. Утіш їхні родини та наповні їхні серця Твоїм миром. Амінь. Господи, прийми душі українських героїв, що віддали своє життя за Україну. Даруй їм вічний спокій у Твоєму царстві. Утіш їхні родини та наповні їхні серця Твоїм миром. Амінь. Господи, прийми душі українських героїв, що віддали своє життя за Україну. Даруй їм вічний спокій у Твоєму царстві. Утіш їхні родини та наповні їхні серця Твоїм миром. Амінь. Господи, прийми душі українських героїв, що віддали своє життя за Україну. Даруй їм вічний спокій у Твоєму царстві. Утіш їхні родини та наповні їхні серця Твоїм миром. Амінь.
Господи, прийми душі українських героїв, що віддали своє життя за Україну. Даруй їм вічний спокій у Твоєму царстві. Утіш їхні родини та наповні їхні серця Твоїм миром. Амінь. Господи, прийми душі українських героїв, що віддали своє життя за Україну. Даруй їм вічний спокій у Твоєму царстві. Утіш їхні родини та наповні їхні серця Твоїм миром. Амінь. Господи, прийми душі українських героїв, що віддали своє життя за Україну. Даруй їм вічний спокій у Твоєму царстві. Утіш їхні родини та наповні їхні серця Твоїм миром. Амінь. Господи, прийми душі українських героїв, що віддали своє життя за Україну. Даруй їм вічний спокій у Твоєму царстві. Утіш їхні родини та наповні їхні серця Твоїм миром. Амінь. Господи, прийми душі українських героїв, що віддали своє життя за Україну. Даруй їм вічний спокій у Твоєму царстві. Утіш їхні родини та наповні їхні серця Твоїм миром. Амінь. Господи, прийми душі українських героїв, що віддали своє життя за Україну. Даруй їм вічний спокій у Твоєму царстві. Утіш їхні родини та наповні їхні серця Твоїм миром. Амінь. Господи, прийми душі українських героїв, що віддали своє життя за Україну. Даруй їм вічний спокій у Твоєму царстві. Утіш їхні родини та наповні їхні серця Твоїм миром. Амінь. Господи, прийми душі українських героїв, що віддали своє життя за Україну. Даруй їм вічний спокій у Твоєму царстві. Утіш їхні родини та наповні їхні серця Твоїм миром. Амінь. Господи, прийми душі українських героїв, що віддали своє життя за Україну. Даруй їм вічний спокій у Твоєму царстві. Утіш їхні родини та наповні їхні серця Твоїм миром. Амінь.
Господи, прийми душі українських героїв, що віддали своє життя за Україну. Даруй їм вічний спокій у Твоєму царстві. Утіш їхні родини та наповні їхні серця Твоїм миром. Амінь. Господи, прийми душі українських героїв, що віддали своє життя за Україну. Даруй їм вічний спокій у Твоєму царстві. Утіш їхні родини та наповні їхні серця Твоїм миром. Амінь. Господи, прийми душі українських героїв, що віддали своє життя за Україну. Даруй їм вічний спокій у Твоєму царстві. Утіш їхні родини та наповні їхні серця Твоїм миром. Амінь. Господи, прийми душі українських героїв, що віддали своє життя за Україну. Даруй їм вічний спокій у Твоєму царстві. Утіш їхні родини та наповні їхні серця Твоїм миром. Амінь. Господи, прийми душі українських героїв, що віддали своє життя за Україну. Даруй їм вічний спокій у Твоєму царстві. Утіш їхні родини та наповні їхні серця Твоїм миром. Амінь. Господи, прийми душі українських героїв, що віддали своє життя за Україну. Даруй їм вічний спокій у Твоєму царстві. Утіш їхні родини та наповні їхні серця Твоїм миром. Амінь. Господи, прийми душі українських героїв, що віддали своє життя за Україну. Даруй їм вічний спокій у Твоєму царстві. Утіш їхні родини та наповні їхні серця Твоїм миром. Амінь. Господи, прийми душі українських героїв, що віддали своє життя за Україну. Даруй їм вічний спокій у Твоєму царстві. Утіш їхні родини та наповні їхні серця Твоїм миром. Амінь. Господи, прийми душі українських героїв, що віддали своє життя за Україну. Даруй їм вічний спокій у Твоєму царстві. Утіш їхні родини та наповні їхні серця Твоїм миром. Амінь.
Господи, прийми душі українських героїв, що віддали своє життя за Україну. Даруй їм вічний спокій у Твоєму царстві. Утіш їхні родини та наповні їхні серця Твоїм миром. Амінь. Господи, прийми душі українських героїв, що віддали своє життя за Україну. Даруй їм вічний спокій у Твоєму царстві. Утіш їхні родини та наповні їхні серця Твоїм миром. Амінь. Господи, прийми душі українських героїв, що віддали своє життя за Україну. Даруй їм вічний спокій у Твоєму царстві. Утіш їхні родини та наповні їхні серця Твоїм миром. Амінь. Господи, прийми душі українських героїв, що віддали своє життя за Україну. Даруй їм вічний спокій у Твоєму царстві. Утіш їхні родини та наповні їхні серця Твоїм миром. Амінь. Господи, прийми душі українських героїв, що віддали своє життя за Україну. Даруй їм вічний спокій у Твоєму царстві. Утіш їхні родини та наповні їхні серця Твоїм миром. Амінь.